Відпочивати можна по-різному. Хтось насолоджується красою природи та дбає, щоб навкруги було чисто, а хтось любить гучно повеселитися, напаскудити та піти. Саме так вчинила компанія, яка комфортно посиділа на пляжі у центрі Сміли та залишила після себе ось такий декор.
Вчора о 8 вечора віддихала компанія. Ну, черговий зробив зауваження, бо дуже шумно себе вели. Сказав, все, все, ми. Ну і в итоге ми бачимо, як ми себе ведемо. Дуже неприємно робиться нормальний пляж, щоб людина естетично віддихала. А в итоге ми отримуємо, я навіть не знаю, як і сказати.
Місце посиденьок Віктор Терновцов огородив стрічкою, сподіваючись на те, що хтось таки із тієї гори компанії повернеться та усе це прибере. Дивує, невже так важко було залишити тут порядок? Смітничка ж зовсім поряд, навіть вставати з лавочки не треба. Вона на відстані витягнутої руки. Що ж заважало? Лінь, байдужість, невихованість, можливо, нетверезість. Напевно, усе відразу, а ще поширений, на жаль, принцип «комунальники приберуть». Відпочивальники обурені, як так можна чинити? Звідки така неповага до людей, які дбають про чистоту та порядок міста, та й до усіх, хто приходить на пляж побути на свіжому повітрі біля річки Тясмин? Цьогоріч на пляжі комфортно, як ніколи раніше. Міська влада попіклувалася про те, щоб прибережну зону оновити. Кабінки для перевдягання, грибочки для затінку, достатньо піску. Територія буде освітлена, опори уже встановлено. А ще нова сучасна плитка на доріжках та інші приємності. Усе це відвідувачі пляжу змогли належно оцінити, але, на жаль, не усі. Є надія, що горе відпочивальників, які зробили собі антирекламу, таки знайдуть. Прохання до усіх берегти працю тих, хто творить для нас красу та робить Смілу охайною. Своєю порядністю та небайдужістю до рідного міста ми піклуємося про те, щоб Сміла була привітною та приємною і для смілян, і для гостей.